Доброго дня, з вами Димоходні системи DORF, і сьогодні ми з вами порозмовляємо про те, як з'єднати холодну і теплу трубу. Тому що клієнт каже, як у мене є дві труби, холодна і тепла, а як їх з'єднати, я не знаю. Наприклад, да, що відбувається? Нема з'єднання. Для того, щоб з'єднати холодну і теплу трубу, вам потрібен конус. Він виглядає ось так. На даний момент це конус із зворотнім патрубком, це дуже рідкий екземпляр, тому що, як правило, його монтують для прямого димоходу або коли димоход збирають по конденсату. Але це окрема тема. Я вам зараз хочу показати, наскільки якісний наш стик. Ви просто подивіться. Отак повинен виглядати димохід. Стик якісний, ви не провернете без сили. Тобто я навіть сам, мені це дуже важко зробити. Якщо ви трішки посадите герметику, то якість цього димохода дуже висока. І вже, звісно, на сам патрубок, який виходить з конусу, ви на, ну, на, на даний момент трішки не підходить діаметр, але для того, щоб зрозуміти саму систему, то нам цього досить. Да? Тобто, і вже тут іде далі у нас сендвіч труба. Дякую за увагу, звертайтеся до нас, монтуємо димохід і підберемо найкраще.